Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, а зараз ми приділимо увагу нашим друзям, нашим сусідам, можна сказати, так, теж із прикордонного міста і взагалі області. Це буде стосуватися розмови Сумської області. Річ у тому, що понад 100 людей дістали поранень унаслідок російського ракетного удару по центру міста Суми 24 березня, це був понеділок. За даними Сумської обласної військової адміністрації, серед них більше як 20 дітей, двоє поранених, дорослий та дитина у стабільно тяжкому стані. Атаки агресора по Сумщині відбуваються щодня. Цієї ночі російські безпілотники завдали удару по Охтирці. Що відбувається у Сумському, у сусідньому із Харківщиною регіоні, яка ситуація на кордоні, дізнаємося у співзасновниці незалежного онлайн-медіа Сумщини «Кордон Медіа» та воєнної кореспондентки Альони Яцини. Вона є виконавчою директоркою цього медіа. Пані Альоно, доброго ранку і вітаю. Я вас вітаю, знаєте, із звільненням. Сьогодні день звільнення Тростянецької громади. Правильно я вітаю, <laughs> кажу.
Да.
Тростянця саме.
Дякую, пане Володимире. Насправді я приймаю ці вітання, як і більшість мешканців Сумщини. 2 роки по тому цей день був святковим, наскільки це можливо в реаліях і в умовах війни, але те, скільки щастя і скільки сліз, нарешті не від зневіри і горя, а від того, що цей день настав, було у мешканців Тростянця, які сиділи в окупації. Це з міст, це єдине місто, яке було окуповане на Сумщині трохи більше.
Тим паче, згадуючи той перший місяць та ті перші тижні, і це, мабуть, така була перша позитивна звістка в цій череді страшного всього. Та?
Так, це от найбільша така була, найвагоміша, скажімо так, переможенька локального характеру.
Так.
І
Давайте до Охтирки про останній обстріл. Опишіть нам ситуацію. Це щонайменше 15, так, дронів.
я зараз кількість не згадаю, скажу, що це так, це була атака шахедами, безпілотниками, щонайменше 2 поверхівки пошкоджено, підприємство пошкоджено і чимало будинків приватного сектору.
Угу. Ну і тепер до самих Сум. У вас на сайті от буквально напередодні вийшов матеріал.
Під заголовком «Суми оговтуються після вибуху». Розкажіть нашим слухачам, це ракетний удар росіян припав по густонаселеному житловому кварталу, та?
Так, це виходить, не центр міста, але й не околиця. Такий от житловий квартал біля центру міста, дуже густо населений, густо забудований і багатоповерхівками, переважно 10-поверхівки і двоповерхівки. Там знаходиться в цьому такому мікрорайоні два садочки дитячі, школа знаходиться, які всі працювали в момент вибуху. Щоправда, діти знаходились в укриттях.
Ну, у мене така цифра 51 будівля постраждала.
Вчора була цифра 73, здається.
Навіть так, да? 73. Угу.
Тобто от 73 будинки, уявіть, і споруди більше. Тобто тут і будинки сюди, і там пораховані і школа, і підприємство, та декілька підприємств поруч, і лікарня, і ті самі приватні будинки. Тобто дуже-дуже багато всього вибухова хвиля зачепила реально, от найбільша відстань, яку ми бачили, це було там близько кілометра від центра вибуху, то там навіть теж трохи повипадали вікна у людей.
А от за останньою інформацією, от обмежилися відселенням тільки трьох багатоповерхівок, чи доведеться більше все-таки звільняти багатоквартирних будинків і людям доведеться деякий час жити де-інде?
Поки три з багатоповерхівок, і ще, наскільки мені відомо, йдеться зараз мова, тобто обговорюють кілька двоповерхових будинків. Чому так? Тому що там немає взагалі жодного забезпечення якимись комунальними послугами, щоб люди могли жити і перебувати. Тобто немає води, постачання газу, електроенергії, опалення, взагалі нічого. Насправді вибухова хвиля була такої сили, що ось ці найближчі будинки, які вона зачепила, то там квартири, знаєте, як це повиносило наскрізь. Тобто не просто вибиті вікна, а от від місця епіцентра вибуху вікна виносило з однієї частини квартири в іншу, і вони от вилітали там на вулицю. Дуже багато квартир в одному з будинків вигоріло там фактично от в під'їзді. Кілька квартир вигоріло вщент, інші просто сильно зачепило.
Альоно, я так розумію, що оцей вибух відчуло все місто. Якщо не вибуховою силою, то звук, та?
Ви знаєте, я перебувала насправді в буквально парі кілометрів від цього місця в центрі на роботі, і нічого не чула.
Цікаво дуже. А ну це теж від напрямку повітря залежить. Щодо людей, та, значить, на цей час 106, так, звернулося до медиків.
Да.
Так. І це переважно шпиталізація, чи вони вдома, в якому стані люди?
Кілька десятків з цих людей зараз на сьогодні ще не оновлювали цифри, тому що людей потроху відпускають з лікарень додому. І люди, наприклад, хтось звернувся в перший день, хтось звернувся в другий день уже за медичною допомогою. Переважна більшість – це все уламкові поранення, порізи, удари, тому що людей відносило вибуховою хвилею, вдаряло об стіни вдома, да, або там на вулиці, якщо вони перебували, і різало уламками. Тобто це дуже-дуже багато таких от колотих, різаних різних поранень і ушкоджень, дуже багато травм голови у людей через те, що от попали під цю вибухову хвилю. В лікарні знаходиться 11 дітей знаходилось, і от по дорослим, знову ж, зараз не скажу статистику, тобто так.
Я хочу нашим слухачам і слухачкам сказати трошечки про формат вашого медіа. Ви пишете багато про прикордоння, про громади, які перебувають під постійним обстрілом російського агресора. Це такі багато дуже живих таких зворушливих історій про евакуацію не тільки людей, а і тварин. Або ж я побачив матеріали про роботу поліцейських, цей підрозділ білих янголів, та про волонтерські різні ініціативи пишете. Ну і знову ж таки погортав стрічку, пишете про, зокрема, про жителів Миропілля, так, про порятунок жителів із Запсілля. Розповідаєте історію села Басівка, котре поступово вимирає через постійні атаки. Скажіть, як би взагалі ви зараз охарактеризували ситуацію із прикордонням, гуманітарною ситуацією, евакуацією людей? У нас цікаво схожі ситуації, бо ми багато говоримо про обстріли, і водночас працівники, члени координаційного гуманітарного штабу кажуть, що люди, ну, виїжджають в най-най-найостанніші моменти.
Да, знаєте, насправді ми багато пишемо і знімаємо, говоримо про Сумщину, але зараз в березні, зокрема, наша увага вся зосереджена на прикордонні, і це переважно прикордоння Сумського району. Так, та сама Миропільська громада, Хотінська, Юнаківська, Краснопільська, бо це зони підвищеної зараз уваги через, по-перше, Курську операцію і зміни на фронті, про які ми всі чуємо загалом у всіх новинах, а також про певні маневри, які відбуваються на прикордонні Краснопільської громади, це зона поруч із зоною проведення Курської операції, і там відбуваються певні дії. Якщо довіряти аналітикам Deep State та Інституту вивчення війни, то українські війська вже також знаходяться на території Білгородської області, зайняли кілька населених пунктів там і, власне, активізувались бойові дії. Да? Тобто у нас кордон перетворюється на лінію фронту.
Фронту, та? Угу.
Так, і, звичайно ж, зважаючи на це, евакуація дуже сильно, скажімо так, стала активною, да? І білі янголи працюють, там і Червоний Хрест, і Шляхи України, тобто Схід СОС, багато таких от волонтерських організацій, місцеві волонтерські ініціативи вивозять людей, тварин, наскільки це можливо. Загалом люди взагалі, не дуже хочуть виїжджати до того моменту, поки, як вони кажуть, хату не розіб'є, да, коли вже геть ніде жити. А так всі сподіваються на те, що це загострення тимчасове, тому що, самі розумієте, кінець березня, вже скоро городи, скоро Великдень, ніхто не хоче їхати з дому, всі сподіваються на те, що все більш-менш владнається.
А взагалі, як на Сумщині реагують на зміни значить, в Курській області? Я маю на увазі зміни ведення значить, операції та участі в цьому. Значить, Суджа, та ми вже розуміємо, що наших там немає. Вони, я так розумію, сили наші відтіснені ближче до Сумської області. І от Володимир Зеленський, президент, говорив, це означає, що навала може далі піти на Харківську область, більше на Сумську область. Як реагують люди на це і як реагує, власне, влада все-таки? Чи готуються?
Цікаве останнє питання, мені би теж хотілося насправді розуміти, як готується влада, тому що з того, що ми бачимо, підготовки немає, не те щоб ніякої, але на тому рівні, який потрібен. Так, зараз
Розумієте, чому я поставив? Ми ж пройшли вже цей момент у 2024 році у травні, та, і оця справа генералів, про яку ви чули, три генерала, один полковник, та, власне, вона ж цим і пов'язана, що тепер з'ясовується, хто там як готувався, лінії фортифікації, перша, друга і так далі.
Ну, я не буду говорити про фортифікації. Ми всі кажемо, що сподіваємося, що наші фортифікації нашим військовим не знадобляться, і вони зможуть тримати оборону на стороні Російської Федерації, власне, на їх фортифікаціях, да, обороняти наш кордон. А от щодо загалом підготовки, зараз завдяки зусиллям координації влади відбувається евакуація, і за це їм респект, як то кажуть, тому що скоординувати процес евакуації кількох там різних благодійних фондів і евакуаційних груп під обстрілами, які не припиняються. Тобто кожну евакуацію супроводжують дрони, у тому числі на оптоволокні. Кожна евакуація супроводжується дронами спостереження, які коригують артилерію або авіацію. Тому це все досить такий складний і небезпечний процес насправді. А от щодо загалом підготовки до того, щоб переселяти людей, розміщувати людей, надавати їм допомогу, консультації, ось цей весь момент взагалі не організований. І якщо ми говоримо про прикордоння Сумського району, де проживають тисячі людей, і їх треба розміщувати, ми зараз вже бачимо колапс системи, яка не спроможна це все організувати. І знову
А куди у вас взагалі? У нас це от переважно це гуртожитки університетів. Ну, зрозуміло, що до повномасштабного вторгнення у нас було дуже багато інститутів, університетів, коледжів, і у нас залишилася ця база, та, і якщо люди не мають власного житла або там рідних і близьких, або можливості орендувати, то їх туди селять. І то вже закінчуються ці всі запаси, про це вже говорять більше. А у вас оцей резерв – це що?
і самі гуртожитки, Суми ж теж студентське місто, у нас три великі виші тут були. І, власне, гуртожитки закінчуються, по-перше. По-друге, людей там розміщають тимчасово. Тобто це місця, де їм кажуть, ну ось ви перший місяць живете і маєте знайти собі житло, маєте знайти собі місце для оренди і подальшого проживання. І людей забезпечують тільки житлом, там ні їжею, нічим більше не забезпечують, і пенсіонерам зараз особливо складно з цим. Ну і знову ж таки, місця закінчуються. І зараз виїхало, ну, можливо, третина людей з прикордоння, які лишалися станом на початок березня, і ще люди лишаються. І я навіть не хочу думати про те, що може бути, коли буде, наприклад, да, не дай Бог, оголошена евакуація міста Суми, тобто майже 300 тисяч людей, і Ну, тобто до цього питання, я думаю, наша влада точно не готова.
Ну, про це мало пишуть і говорять, але з'являються матеріали, та що люди, коли не бачать підтримки, не бачать можливості жити і взагалі бути забезпеченими, вони просто беруть і повертаються назад.
Ой, саме так. Ви знаєте, у нас зараз майже всі, хто евакуйовується або лишається, це вже люди, які виїжджали. Виїжджали і не знайшли себе тут, не знайшли можливості просто оплачувати своє життя поза межами свого будинку. Переважно це люди літнього віку, або ті, хто доглядають за такими людьми, або ті, хто мав велике господарство у своїх приватних будинках і фактично з нього жили. Тобто з цим усім складно теж переїжджати. Максимально намагаються вивести дітей із цієї зони, ну от поки ще вивозять.
Ну, на настрої впливає все-таки оця історія Курська у сумчан?
Знаєте, впливає, і спочатку ми були одним із перших, мабуть, медіа, які заговорили про те, що російські військові вже знаходяться на території Сумщини, а вони тут, треба визнати, знаходяться із кінця лютого. Тобто в нас є два села, щонайменше, в сірій зоні, це Новенький і Журавка, і у самому селі Басівка вже третій тиждень в самому селі тривають бойові дії. І хоч і ворогу не вдається закріпитися, так нам теж не вдається втримати ці.
Тобто вони намагаються, росіяни, зараз прокласти сіру зону, буферну зону створити, так, от як на Харківщині, там теж цим займаються вони, і вони зараз те саме роблять і на Сумщині.
Абсолютно точно, вони хочуть перенести це все на Сумщину, ну, як ми би хотіли перенести на територію Курщини, Білгородщини і Брянщини, да, бо Сумщина з трьома областями межує Російської Федерації.
Курщині, так.
Нам би теж хотілося, щоб буферна зона була не на нашій території, але її треба створювати однозначно.
Так, пані Альона, я хочу нашу розмову завершити вашою командою, тому що про формат я сказав, а тут у вас дійсно журналісти працюють, по-перше, серед засновниць і засновників всі воєнкори, та, правильно кажу? І щодо журналістів, там люди різних професій, та?
Саме так. Тобто у нас насправді із журналістів, ну от, троє людей працює, це з 20, да, якщо не брати воєнкорів, от це ще троє людей. Одна дата журналістка, яка займається розслідуваннями по відкритих даних, і ще двоє журналістів працюють на стрічці. Загалом професії у всіх членів команди до медіа були дуже-дуже різні.
Але мене вразило, що ви написали, що у нас тепер журналісти, ну, майже як бійці, тому що кожен з них володіє і домедичною допомогою, і знає, як реагувати в бойових ситуаціях.
Журналісти працюють з військовими, ті, що воєнкори, постійно, або якщо це не з військовими, то у зонах проведення бойових дій, звичайно, вони мають володіти всією необхідною підготовкою для того, щоб взагалі мати можливість там працювати.
А ви наїздами буваєте в цих громадах, чи навіть там певний час і ваші колеги так командируються? Тому що я подивився, ну дуже така детальна, докладна картина висвітлення війни саме на прикордонні.
Так нам їхати від Сум 15-20 хвилин туди.
Ага, тобто це все дуже близько. Я зрозумів. Альоно, дякую вам дуже за участь. Ми разом з вами, ви разом з нами, тому що я ще хотів сказати, наші теж волонтерські організації, про що ми тут розповідали, теж долучаються і до евакуації тварин, і евакуації людей. Тобто ми настільки пов'язані, і харків'яни, і сумчани настільки тісно.
Я хочу ще трошки буквально пару слів подякувати харків'янам чи організації з Харкова, яка допомогла і допомагає вивозити тварин. Зокрема, у нас в Миропіллі це велике таке дуже стародавнє селище на прикордонні, там було кілька ферм, і от саме волонтери з Харкова вивозили цих тварин, їх там дуже багато було це.
Це, мабуть, порятунок тварин Харкова організація. Угу.
І от вони приїжджали такими спеціальними автомобілями і прям під кабами, да, там посеред цього вогню допомагали вивозити цих тварин. Тому велика вдячність від усіх наших мешканців, які спостерігають за цим фактично у прямому ефірі.
Дякую дуже, Альоно. Я думаю, що ми продовжимо наше таке взаємоспілкування, співпрацю і будемо продовжувати один одного підтримувати. Друзі, щойно у етері Радіо Накипіло була співзасновниця незалежного онлайн-медіа Сумщини «Кордон Медіа», виконавча директорка і, як ми вже почули, воєнкорка Альона Яцина. А це, власне, весь ранковий етер, який ми вам встигли підготувати. Вдень ви зустрінетесь із ведучою Алікою Піхтеревою. Ну, а я вже з вами обов'язково зустрінусь завтра, тож почуємось.